Вітаю всіх в моїй вінтажній коморі і підписників, і гостей мого каналу. Настрій у мене на нулі, скажу чесно. Напилася валер'янки після новин. Якби була чоловіком, мабуть, би гранчак, знаєте самі, чого би налила та випила, але було би це все так смішно, якби не було би так сумно. Вибачте за такий вступ депресивний, однак. <clears throat> Тому не знаю, я завжди перед показом чайних пар закликаю вас мощуватися зручніше, чайок, кофійок, але знову ж таки, не знаю, чи українцям цей напій допоможе. Але при тому, при всьому вирішила якимось чином підняти собі настрій, та і вам в тому числі, і записати відео. У мене появилися деякі екземпляри новенькі, а дещо з своїх коробок дістала. Тому 5 пар, 4 чайних, 1 кавова і всі українських виробників. Тому давайте будемо споглядати, насолоджуватися порцеляновою красою для того, щоб хоч трішки покращити собі настрій. Розпочинаю свій огляд я ось такої чудової чайної пари. По формі ви вже зрозуміли, я навіть не озвучила ще жодної інформації, але знавці знають, що це кремгес, тому що ця форма впізнавана. Пара абсолютно новенька, збережено тут все, і розпис чудовий ручний, і позолота, і полива, аж виблискує. І при тому, при всьому, вона ще й непогано світиться, погляньте. Ось, до речі, цей розпис я зустріла вперше. Бачите, це такі, ну, я так думаю, що це тюльпани. Тому що я сперечалася з одною людиною, мені скажуть, що це дзвоники. Моя думка, що це все ж таки тюльпани. Подивіться, який чудовий ручний розпис, яка позолота. І це кремгес, перший сорт. Світловодський керамічний завод. Погляньте. І ось таке блюдечко. Рельєфне воно. І з гілкою великою, квітковою у вигляді тюльпанів. Ось таке блюдце. Я його придбала за досить таки помірну ціну і дуже задоволена, що з'явилося в мене ось такий екземпляр в колекції. У мене є, я збираю, до речі, такої форми такі чайні пари. Невелика кількість, скажу відверто, тому що я їх десь почала збирати після війни.
Коли розпочалася. Ви мені напишете в коментарях, що із показаного вам найбільше сподобалося. Звичайно, тут буде і цікаві екземпляри, і будуть простенькі, такі, які можна купити без жодних труднощів у нас на торгових майданчиках. Я купую всі речі в інтернеті. У мене, на жаль, барахолки немає. Я дуже, вибачте за те, що я буду говорити, я дійсно заздрю дівчатам, які ходять на барахолки, споглядають, купують. А я знаю, як різняться ціни між барахолячими і тим, що я купую в інтернеті. Це досить таки велика різниця. Хоча ви мені можете написати: заздрість – це гріх, але я ще раз кажу, я по-доброму заздрю. Не знаю, чому у нас в Вінниці нема барахолки. Не знаю. Так, ось таку чайну пару. Вона не рідкість, і часто її можна зустріти, однак і у мене не було. Вона мене привабила дуже гарним ручним розписом. Подивіться, яке поєднання кольорів. І це така петриківочка на чашечці. Незалежно від того, бачите, що на перший погляд, коли береш цю порцелянову річ в руки, здається, вона така важкенька. Однак, я вам хочу сказати, бачите, самі впевнили, що вона досить таки непогано світиться. Фарфор не товстостінний. Багато позолоти, і це наша Полтава. І таке ж красиве блюдечко. Це сервізна пара, як називається, не знаю. Дівчата Радощі життя, наприклад, канал Каті. Можливо, вони її знають, я не знаю. Якщо вам відомо, будь ласка, підкажіть мені, напишіть про це в своїх коментарях. Так, ось така, бачите, у мене получилася кавова пара. Досить таки цікава і рідкісна. Я купила оцю чашечку, оцю красунечку, манюпунечку, погляньте, це також ручне з великою кількістю позолоти. І це форма у формі Марія виготовлена. І це наша городниця. Ось таке клеймо. Тонюсінька порцеляна, тонюсінька, дуже, дуже гарно світиться. Не можу вам показати. Бачите, як вона просвічується. Дуже тоненький фарфор, дуже. І красива форма. Приємно з такої чашечки. Ви знаєте, вона невагома. Я не знаю, скільки яка вага цієї милоти, но невагома. І ось в мене вийшла ось така чайна пара з таким блюдцем. Пробачте, будь ласка, пробачте, кавова пара.
Ось така красива річ. Бачите, вона навіть і так світиться, не показуючи на світло. Бачите, отей малюнок, який на цій чашиці споглядається. Ось так ось. Так. Далі в мене буде дуже цікавий екземпляр. Він мені сподобався, коли я його отримала. Значить, зверніть увагу, це рідкість. Я за багато років вперше зустріла ось таку красу. Це ручний розпис. Дуже тоненька. Погляньте, бачите, як вона світиться. Дуже тоненька порцеляна. Надглазурний, бачите, надглазурний ручний розпис. З частковим криттям червоним на чашечці і ось таке блюдечко. І це довбиш. Ось таке клеймо кінця 50-х років, бачите? Початок 60-х. Ну, однак саме цей виріб виготовлений був на початку 60-х років, тому що про це свідчить група складності 9. Єдиний мінус, от мені не подобається, така, бачите, трішки-трішки сіруватий колір порцеляни. Хоча чашечка дуже гарна, приємно тримати в руках і легесенька, прилегесенька. Знову ж таки, це сервізний варіант. В кого є сервіз, я дійсно тим людям в якійсь мірі і, знову ж кажу, недобре це слово заздрю, тому що це дуже достойна річ в колекції. Ось така. Ось така. Так, 4. І ми вже бачимо, що був Світловодськ, була Полтава, Городниця і Довбиш, а закінчу я полонською чайною парою. Знову ж таки, це не рідкість, однак її у мене не було. Це ручний розпис. Погляньте. Надглазурний ручний розпис. Велика кількість позолоти, знову ж таки, це з сервізу, це троянда така, бачите, мазкової техніки виконання, і це полонна. З отаким ось блюдечком. Я, чесно кажучи, знову ж таки помилилась, коли думала, що фарфор не світиться, тому що це період 80-х років. Ось. Однак ви впевнились, що фарфор не товстостінний, він досить таки непогано світиться. І у мене вийшла ось така краса. Бачите, тарілочка, блюдечко з чашечки, ось така краса. Простенька, да?
Однак ручний розпис придає ізюминку цій чайній парі. Тому ось такий вийшов огляд з такими предметами. Якщо вам сподобалось, не пожалкуйте поставити вподобайку, мені буде приємно. І також напишіть в коментарях, що найбільше вам сподобалося із показаних мною предметів. На сьогодні все. Всім миру, добра, тримаймося і все буде добре.